Вітаю, брати і сестри. Сьогодні я розкажу трішки історії. Ну, не тієї історії, що любить Вова, а історії свого життя. От, коли я тільки увірував, навіть ще до того, якось так сталося, що от я почув про одного такого чоловіка, як Блез Паскаль. Це відомий математик, якщо довго не розказувати, йому там багато належить всяких досягнень в математиці. І от і зараз я також вчусь на математика, і багато чому ми завдячуємо, що ми можемо щось розв'язувати. І він був людиною віруючою, наскільки я знаю. І в нього є своєрідні думки стосовно Бога, стосовно цього світу. І от одна із думок, я вам зараз її зачитаю, тобто один із його висловів. Він говорив так. Зважимо виграш і програш, ставлячи на те, що Бог є. Візьмемо два випадки. Якщо ви виграєте, виграєте все. Якщо програєте, втратите все. Тому, не вагаючись, ставте на те, що Бог є. Це одна із його цитат. І я так якось щось мені знайшло, я думав про неї. От говориться про виграєте все або програєте все. Тобто ти в своєму житті якби робиш ставку. От. Бог є, Бога немає. І в цьому вислові я б сказав, що тут йдеться навіть не стільки про те, що Бог є чи Бога немає, а стосовно того, що от кожного дня ми проживаємо своє життя і ми займаємося якимись справами. І чи робимо ми ставку на те, чи буде це Богу угодне, чи це буде просто як для мене, от, для моїх якихось забаганок, для якихось моїх речей. Отже, а якщо взагалі розібрати слово ставка, це Google мені так пояснив його. Ставка – це розрахунок на когось або на щось, що здатне або хто здатний допомогти вам досягти якоїсь вашої мети. От якщо хтось в казино грав, чи не доводилось ні разу?
Спасибі.
Бог милував.
Отже, ви вибираєте там, от якщо візьмемо саме проста рулетка, ви вибираєте число і чорне, червоне.
Красне чи чорне?
Все, ви поставили, випало, виграли, не випало, програли. Ну, таке буває.
Програма. Це програма.
<clears throat> І от е, ці думки, на ці думки мене наштовхнули слова пророка Єремії.
Не знаю.
Це вісімнадцята глава, сьомий та восьмий вірш. Отже, тут говориться таке. Буває, що я пригрожу якомусь народові або царству, що його викоріню, спустошу і знищу. Але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджав його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. Отже, ставка. Бог попередив, що знищу. Ви можете не звернути на це уваги, просто відкинути це, що це, ну, я не знаю, якийсь пророк там бігає, якийсь там трошки того розказує нам тут. У нас все нормально. Да. А можете от справді, що от покаятись і от прийти до Бога і сказати, ну справді, ми живемо не так. І от е, якщо ми, от, наприклад, подивимось зараз на ту ситуацію, яка в нас відбувається, то от єврейському народу повезло, в них були пророки. У нас, ну я не знаю, чи в нас були пророки, чи не було стосовно того всього, що відбувається.
Щас куча.
Але от...
Інтернет як відкриєш, самі пророки.
Да.
<laughs> Там, да.
Один каже, да.
В інтернеті, да, в інтернеті пророків багато. Але от є певні, скажімо так, паралелі, які ми можемо провести. От якщо ми читаємо Біблію, ми знаємо, що було з ізраїльським народом, і те, про що Єремія говорив, що от відверніться від своїх злих шляхів, перестаньте проливати невинну кров, покайтеся, прийдіть до Бога. І тоді це, якщо вони цього не робили, нападав ворог, захоплювали в полон, навіть Єрусалим знищували, храм знищували, але потім Бог знов вертав їх на своє місце. І от якщо ми подивимось зараз в нашу країну, от, ну, от, все ж те саме відбувається. Просто воно якби роками відбувалося. Я ще малий був, ну як, ну да, малий. Але я чув історії за Гонгадзе. От, чоловік, який задавав непотрібні питання не тим людям. І що з ним сталося? І ми знаємо багато таких історій, коли от хтось почав щось не те говорити публічно, і він якось зникав. То аварія, то машина якась під'їхала, то ще щось. Отже. Кров проливали? Проливали. До влади хто прийшов? Я не думаю, що це хороші люди до влади прийшли. І в нашій країні чогось так постійно. І от це все воно накоплюється, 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 і ми доходимо до того, що от напав ворог. Захоплювати наш народ. І що ми в цьому випадку зробимо? Отже, ми доходимо до того, що от Бог пригрозив народові, що його викореню, спустошу і знищу. Але якщо наш народ відвернеться від свого зла, про яке він попереджав, хай, може, хтось бачив це прямо, хтось не прямо, але паралелі очевидні, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити.
Але це ще не все.
Та й
Тут ще є наступні два вірші. Такі теж дуже складні. Це дев'ятий і десятий вірш цієї ж самої глави. Іншим разом я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкореню його. Але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною.
Ох, я ж внизу. Підтвердження.
Да. Але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною, й не слухатимуть мого голосу, то я відміню те добре, яке я обіцяв їм зробити. Отже, трошки інша ситуація, але, скажімо так, варіанти ті самі. Отже, було провіщення, що все буде добре, відбудую і вкореню. І от у нас все стає хорошо, живем, благословенні, все прекрасно. Але от потім якось відбувається такий момент, що от чи ми не бачимо цього, чи я не знаю, в чому тут причина. Отже ж, було сказано, що покараю, покарав. Побачили? Не побачили. Сказав, благословлю, почав благословлять, не побачили, що це він благословляє, почали робити своє. І чого так відбувається, це дуже велика загадка. Е, я то відповідь плюс-мінус придумав, але не скажу поки що.
Чого не скажеш?
<laughs> Ні, ну скажу пізніше, пізніше. Не всі козирі зразу. Ми ж тут ставки робимо. <laughs> Да. І от е, такі думки були стосовно цих двох віршів. Отже, от перший, саме, перший варіант, самий простий, от, що пообіцяв, що благословлю. От, ну я не знаю, не повірили, що це Бог благословляє. Це ми своїми силами підняли країну з колін там і почалось третє десяте. Але тут якби ще один такий варіант існує є, що от я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкореню. Отже, Бог сказав через пророка або ще через когось, що от я відбудую і вкореню. І люди, якби повірили цьому, от, ну це ж Бог сказав, правильно? Значить, він це зробить. Чого нам переживати тоді за щось? Це ж Боже Слово, правильно виходить? Чого нам тоді, якби, ну, напрягатися для чого?
А каяться хто буде?
Ну, да, для чого нам щось робити?
Нічого не покажуть.
Бог сказав, все, там вже ж будемо по факту розбиратися. І Це, може, я занадто сильно замудрив, але, як на мене, то це дуже страшно. Коли от Христос же ж помер, помер. Всі спасені. То він же за всіх помирав. За всіх. Можна не напрягатися. Такий варіант.
Ну, зараз таке і вчення йде.
Ну, от, ну да, якби, ну, все вже украдено до нас, чи все вже зроблено до, до нас.
Де, де.
То все. І от стосовно того, що я казав, що ми не бачимо. От коли читаєш послання від Матвія, Луки, Марка, Іоанна, от якось так мені щось от найбільше запам'яталося, що от коли Ісус ходив по землі, Він ісціляв сліпих. Ну, там, то за того сліпого, що сидів і кричав, Ісусе, син Давидів, спаси мене, ще щось. І от Він ісціляв від цієї сліпоти. І от дивіться, в першому випадку не побачили, що Бог буде знищувати, в другому випадку не побачили, що Бог буде благословляти. От якась така сліпота. І от до цієї сліпоти, на мою думку, от коли ми приходимо до Христа, от, ну, от, прийшли, і оця сліпота у нас спадає з наших очей, і ми починаємо бачити, що, чого і для чого. Так. Отже, до чого це я все вів? Ми починали із ставок, да? Так. Так. Е, з того, що я прочитав, значить, в мене питання є. Значить, ставки ми будемо робити чи не будемо?
Мы уже сделали, господа.
Ми вже, ми вже зробили свої ставки?
Сделали, господа, ставки.
Якщо ще хто не зробив, то робить.
Хорошо. Значить, з того, що, з того, з того, що говорив Паскаль, з того, що ми знаємо, з чого ми дійшли, то от в нас завжди повинна бути ставка, що от на Бога.
Я не зробив.
От не, неважливо, що ми робимо, що відбувається. От це робить Він, і завжди треба зробити, так скажемо, ссылку на то, на те, що Він це дає, на те, що Він це робить. І якщо вже все пішло прям, скажімо так, діла плохі, господа, то все рівно ми повинні робити ставку, що це Він, що це Він все це все робить. І от, ну от, погано, да, ну все рівно до нього. Бо по-другому, ну, коли хорошо, то ми знаємо, що ми можемо десь піти по, по цей. І то треба до нього, а коли погано, то й тим паче. На цьому все.